Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки, сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Ми знаходимося Черкаська область, центр України. Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня двадцять п'ятого року. Хочу вам продемонструвати гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича під назвою "Подарок Білорусі". Тут видало три гроночки невеличкі. Ну, дякую на тому. Після мінус восьми, то дякую на тому. Ну, тут ось, бачите, тут ось ягодки такі невеличкі на цій гронки. На цій гронки вже повеселіше. Дивіться, яка краса. Дивіться, які гронки, які ягодки. Тут дві. З тої сторони там вона одна гроночка. Давайте зараз зірвемо. Отак. Пару ягідок. Тут таку. Дуже, дуже тяжка на відрив, бачите, відривається цілими пальчиками. Дивіться, яка ягодка. Дуже гарна ягода. Пальчикова. Давайте зітремо пруїн. Сонечка вже немає. На сонечку ми його не побачимо, але тим не менше. Дивіться, яка красота. Яка гарна ягода. Давайте зважимо. одинадцять грам, десять і сім, одинадцять і сім. Це, повторюся, після мінус восьми морозу, те, що змогло видати, на тому й дякую. Давайте зараз розріжемо одну ягідку. Отак, дивіться. Дивіться, наскільки плотна, біла. Кісточки, правда, геть зелені. Можливо, і цукру буде в ньому небагато, тому що це із заміщаючих бруньок. Ось так. Ну, дуже достойна форма, дуже смачна, плотна. Давайте поміряємо цукор.
М-м-м. Дійсно смак супер. Хоча цукру показує на цій ягодки шістнадцять брікс. Але кислотності не, не відчувається взагалі. Давайте зірвемо якусь маленьку ягідку. <coughs> Перепрошую. Так, візьмемо якусь маленьку ягідку. Є тут маленькі. Давайте таку ось. Дивіться, яка. Зараз настроїмо серединка яка. Колір який дуже гарний. Угу. Це я показав майже, майже двадцять два брікс. Ну, такий подарок Білорусі Калугіна Віктора Михайловича. Чим не шедевр. Дуже стійкий до тріску. Лоза, лоза вже визріла. Ну, скільки тут? З метр, два, два з половиною до трьох метрів. До трьох метрів вже визла, визріла градобоїни. Тут було градом отбило кінчик, пішло далі. А так лоза вже повністю, повністю взріла. Це все град, град, град. Лоза чиста. Оїдіуму, оїдіума нема. Дуже, дуже доволі стійка форма до хвороб. Ну, така подарок Білорусі Калугіна Віктора Михайловича. Дивіться, яка красуня. Чим не красуня, а? Все, всім дякую, до нових зустрічей. Хай вам щастить.